Доброго дня, мене звати Наталя і я психотерапевт платформи pleso, також сертифікований гештальт-терапевт, тому основний метод, яким я користуюсь, це гештальт-терапія. Також я додаю когнітивну поведінкову терапію, арт-терапію, роботу з образами, символічне моделювання, але це дивлячись, який випадок у клієнта. Я стала психотерапевтом, тому що я була своєрідним психотерапевтом в своїй сім'ї. Я брала на себе цю роль розрулювання якихось відносин, встановлення нових зв'язків. Тому, коли я прийшла в психотерапію, це вплинуло на мене досить сильно. І я по-іншому вибудувала зовсім відносини в своїй сім'ї, як мені цього завжди хотілося. Тому це дуже вплинуло на мою сім'ю, на мої відносини з близькими. І я також живу по принципам психотерапії. Я вважаю себе спеціалістом, який спеціалізується на важких випадках. У мене є досить суттєвий клінічний досвід. Я працюю з залежностями і з симптомами, тому зазвичай свій клінічний досвід я застосовую в цьому напрямку. Дивлюсь на людину не тільки як на носія якогось симптому або хвороби, а як на цілісну особистість, у якої є якась проблема. Так, ну, це мене відрізняє, можливо, від інших спеціалістів. Перше, що ми робимо, коли приходить клієнт на терапію, це ми займаємося психодіагностикою, клінічним інтерв'ю. Я задаю питання, я прояснюю запит клієнта і приблизно кажу, скільки зустрічей нам знадобиться для того, щоб реалізувати запит клієнта. Ну, ми встановлюємо з клієнтом разом цей термін приблизно. Моє переконання щодо психотерапевтичних відносин, що вони є зцілюючими, тому дуже важливо встановити відносини з психотерапевтом. Вони є ключ до замочка, той самий клієнт знаходить саме свого терапевта. І це дуже важливо. Це основний принцип. Чому, можливо, вам потрібно саме до мене? Придивіться, будь ласка, що вам відгукується, і те буде для вас ключовим в виборі терапевта. До зустрічі на консультації.